Не працює задній правий стоп, по-перше. По-друге, у вас є пошкодження.
Та хорош брехать, блядь, чуєш, брехун? Ти не працює, ти не брехун.
Ви виражаєтесь нормально.
Я кажу, причину зупинки, 35 стаття.
Я вам назвав причину зупинки.
Як швидко відшити співробітника поліції по закону, для того, щоб не витрачати на нього багато часу. Сьогодні розглянемо ситуацію на прикладі учасника нашого юридичного клубу. Є певний алгоритм дій, і ти, водій, зобов'язаний про нього знати і завжди користуватись ним.
Причина зупинки, блядь.
Дивіться, я вам поясню, причин для зупинки у вас достатньо. По-перше, є пошкодження транспортного засобу, які можуть свідчити про вашу дорожньо-транспортної пригоди.
Ай, оце бачите, яке у нас у Бобровиці свавілля робиться.
По-друге, у вас не працює.
Розводяги бобровицькі.
Викидайте.
Що ви мені тут лапшу вішаєте?
Я вам кажу, пошкодження транспортного.
До речі, якщо тобі потрібен юридичний захист на дорогах України, переходь в опис, там є посилання на наш сайт.
Добрий ранок.
Добре. Я з вами поздоровався, привітався з вами, представився вам.
Слухаю.
А то зараз будете казати на відео, що я не представлявся, представтесь і так далі, да?
Посвідчення. Посвідчення, будь ласка.
А, посвідчення ще. Хорошо, без питань.
Да.
Посвідчення.
Так, Сурай Владислав Михайлович.
Владислав Михайлович.
Дійсне до 7.10.28. З обратної сторони покажіть.
Що з обратної сторони? Дивіться з обратної сторони. Побачив?
Це ж не посвідчення.
А що це?
Це ж додаток до жетону.
О, <laughs> Ютуб головного мозка.
А де ваше посвідчення до сих?
Ютуб головного мозку. Ну це все, на що здатні дані співробітники поліції. Вони не можуть назвати підстави для зупинки авто, вони не можуть підтвердити законність зупинки. Як завжди.
Чому вам до сих пор посвідчення не видали?
Кажу, Ютуб головного мозка.
Я вам повторяю, посвідчення де?
Так, водій, ваше посвідчення, кіно це цирк устраивать.
Причина зупинки.
Нема часу.
А зараз причину зупинки в студію.
Причина зупинки 7 пункту 5 статті відповідно до статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану.
Що?
Ну я вам сказав причину зупинки, що ви не чуєте?
35 стаття.
Я ж сказав вам 35 стаття, я все назвав вам.
Ну, процитуйте її.
Пред'явіть ваше посвідчення, водія.
Процитуйте статтю 35, третій пункт.
Я вам процитував тільки що, чи ви, у вас з слухом проблеми?
Та ну ще раз.
Ще раз, окно відкрите, щоб чули лучше. А то заховались там.
Що, глухі чи що? Кажу, причина зупинки, 35 стаття.
Ви чуєте чи ні? Я кажу, посвідчення водія ваше пред'явіть.
Причина зупинки.
Я вам сказав тільки що, я не попугай вам по 10 разів повторювати. Пред'явіть ваше
Це сьомий пункт був чи який?
Саме так, посвідчення водія пред'явіть.
Ви почули воєнний стан, пункт 7 статті 35 Закону України про національну поліцію. Друзі, на сьогоднішній день воєнний стан не є підставою для зупинки вашого авто. А якщо співробітник поліції зазначає, зупинив згідно пункту 7 статті 35, а це коли рух обмежено або заборонено, тут головне розуміти одне: повинно бути відповідне рішення. Надай це рішення, щоб підтвердити законність зупинки в даній ситуації.
А що це за двіжуха? Це коли перегето.
Де двіжуха? Яка двіжуха?
У вас причин для зупинки достатньо.
У вас поведінка не відповідає обстановці, водій.
<laughs> Блядь.
Двіжуха якась у вас.
Сьомий пункт.
Посвідчення водія ваше.
Давайте рішення.
Що рішення?
Про заборону руху є. Що машини їздять? Заборону руху, що не значить, що це заборона руху.
Є обмеження, є заборона.
Обмеження під час дії
Різниці
Ну, так де обмеження?
військового стану.
чути чи ні?
Що касається
Заборона діє в комендантську годину.
мене лично касається обмеження, що, які?
Обмеження в русі можуть бути під цілодобово.
Лично мене що касається обмеження, які?
Посвідчення водія пред'явіть ваше.
Давайте причину зупинку.
Да я вам сказав причину, ви що?
Рішення, що прийняли ету заборону руху, де?
Рішення є.
Уповноважений орган прийняв рішення, де?
Рішення, воєнний стан.
Ви що, уповноважений орган чи що?
Уповноважений.
Так покажете рішення, давайте.
Рішення, посвідчення водія ваше будете показувати?
Рішення, що заборона руху.
Так, водій, повідомляю, з вами гратися ніхто не буде. Повідомляю, що відносно вас буде винесено адмінпостанову за частиною першої статті 126 КУпАП.
Давайте.
Підпис будете ставити постанову?
Давайте відносите.
Що?
Звісно, буду.
Будете?
Да, розглядайте справу.
Розглянемо справу. Посвідчення водія будете пред'являти?
Докази, все.
У вас
Причина зупинки.
причин для зупинки достатньо.
Ваше посвідчення, молодой чоловік.
По-перше, є пошкодження. Дивіться, по-перше, є пошкодження транспорту.
Посвідчення ваше, ви хто такі?
Зараз я вам приділю. Я ж підійшов, представився, я без свідка.
Чого ви свого носа пхаєте? Один говорить, другий пхає носа.
Носа пхає.
Конечно.
Знаєте, як це носа пхає чи ні?
Так, Скіба Денис Вікторович, поліцейський.
Вікторович, так, я вам так точно.
20.01.29.
Водій алкогольні наркотичні речовини не вживали.
На другу сторону переверніть.
А що ви хочете побачити?
Побачу, чи то посвідчення у вас давно зразка, чи ні.
Да. А ви знаєте, які зразки встановлені наказом МВС чи що?
А то без посвідчення ходять. Ходять без посвідчення і.
Ходять без посвідчення.
О, оце
О,
Це ви їздите накурені, п'яні.
воно. А що у вас не таке, кажіть?
У вас не таке.
Що у вас за слова ці на людей, я не поняв.
дивіться, водій, дивіться, я вам поясню, причин для зупинки у вас достатньо.
А? Причина зупинки, блядь.
По-перше, є пошкодження транспортного засобу, які можуть свідчити про вашу причетність до дорожньо-транспортної пригоди.
Ой, оце бачите, яке у нас у Бобровиці свавілля робиться.
По-друге, у вас не працює ззаді
Свавілля, це ти свої свавілля.
Ось.
правий стоп-сигнал, не працює у вас.
Так, я відключу, у мене двигатель за это, да.
По-друге, я все ж таки відключаю.
Це що?
Двигатель, блядь, із-за вас закипів, що що.
Дивіться, я вам повідомив причину зупинки.
Причина зупинки, я сказав, конкретно. Я відключив сигналку, все відключив, бо закипів движок.
Дивіться, я вам повідомляю, у вас не працює задній правий стоп, по-перше. По-друге, у вас є пошкодження.
Та хорош брехать, блядь, чуєш, брехун? Ти не працює, ти не брехай.
Ви виражаєтесь нормально.
Я сказав причину зупинки, 35 стаття.
Я вам назвав причину зупинки. У вас
Ну і в подальшому, як зазвичай буває, співробітник поліції починає погрожувати все. На вас буде складена постанова за непред'явлення документів. Друзі, я рекомендую завжди вам мати в таких ситуаціях юридичну підтримку на дорогах України, тому що не кожен водій зможе поставити на місце таких співробітників поліції. Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія. А якщо ти хочеш долучитись до нашого клубу зі знижкою і при цьому отримати ще певні знання і навики, друже, долучайся до авторського курсу адвоката Антона Болтіка, де на даному курсі розбираються повністю питання, пов'язані по мобілізації, питання по поліції, і у тебе в подальшому будуть певні знання, і у тебе буде ще юридична підтримка на дорогах України. Необхідні посилання лише в описі під даним відео.
пошкодження транспортного засобу є.
Ми зараз дзвонимо на 102, ребята.
А можете дзвонити, ви не пугайте.
Дзвоніть хоч на 103.
Визовемо зараз слідчо оперативну групу на вашу бездіяльність.
Визивайте, можете визивати,
Оце.
Міністра МВС визвав.
можете визивати.
Перевищуєте службове повноваження.
Дивіться, я вам поясню, можете визивати.
Молодой чоловік, ви мене зупиняли, що ви торохтите, кажіть.
Дивіться, в смислі торохтите, ви адекватний взагалі?
Ну, ось говорить зо мною ця людина.
Так, дивіться, водій, я вам поясню, у вас є видимі пошкодження транспортного засобу.
Так.
Ви алкоголь, наркотичні речовини не вживали?
Причина зупинки, я
Я вам
Ви
сказав.
назвав вже причину зупинки.
попугайтесь.
Давайте це рішення є.
Що, яке рішення? Я вам кажу, у вас пошкодження транспортного засобу.
Чу, блядь. Ти зупинку мені конкретно розкажи.
Конкретно розказав я вам.
Ну так підтвердьте її правдивість, що ви мені тут лапшу вішаєте.
Як це підтвердити? Я вам кажу, пошкодження транспортного засобу.
І так, який алгоритм дій? В першу чергу потрібно знати, коли співробітник поліції має право вас законно зупиняти. На сьогоднішній день є 11 законних підстав, коли співробітник поліції має право вас зупинити. Воєнний стан, блокпост, мобільний блокпост. Таких підстав не існує. Завжди на відео фіксуйте дії співробітника поліції, порушує ваші права, у вас завжди будуть докази цього порушення. Встановіть його особу, а згідно закону України про національну поліцію він зобов'язаний пред'явити своє посвідчення, а в подальшому посилайте його по закону. Тобто акцентуємо в першу чергу на чому? Законність зупинки вашого транспортного засобу. І на цій статті можна його відшити. А якщо ти не знаєш, як це робити правильно, для тебе у нас є помічник. Переходь в опис, там є посилання на нашу нову літературу.
Це 35 стаття причина
Прекращайте Ви
35 стаття, 35
зупинки чи що?
траву курить
стаття.
Де там таке написано?
прекращайте.
Ви огляд згодні пройти на стан алкогольного сп'яніння?
Згоден, причину зупинки для начала давайте.
Я вам назвав причину зупинки не один раз.
Для начала давайте. Давайте вам дома буде. Возможно.
Ребята, причину зупинки, бо я ваше слідуще відео, то де ви з красною той херньою бігали, продували людей.
Орієнтуєтесь ви?
Я викину його, поняли чи ні?
Викиньте.
І побачите, що ваш начальник вам скаже.
Викиньте. Викиньте.
Викиньте, візьміть. Да
Херню якусь взяли
Викиньте.
не треба нас пугати, можете.
тут, людей розводили, чуєш чи ні, блін?
Викиньте. Викиньте.
Розводяги Бобровицький.
Викидайте.
Причина зупинки, я сказав, поки не конкретну зупинку мені не скажете, я нічого вам не пред'явлю, можете писати, що хочете.
Вас заклинило чи що? Приклинило трохи вас.
Добре, зараз.
Понятно чи ні?
Обязательно.
Причина зупинки, згідно 35 статті.
Вам назвали вже причину зупинки неодноразово.
Прекращайте це наркотичними речовинами балуватися, бо це
Чуєш, я ще на тебе заяву за наклеп напишу, понятно чи ні?
до добра не доведе. Та можете писати, вам листок дати чи що? Я зараз принесу листок дам вам.
Я вам напишу без вас, куди надо.
Ідіть пишіть.
Куди, так що мені, куди? Що? Ну, блядь, чмо йобане, блядь. Отаке в нас в Бобровиці робиться. Зробіть що-небудь з цими козлами, блін. Петухи, блядь. Йобаний, блядь.
І так, співробітник поліції не зміг довести законність зупинки транспортного засобу, і тому пішов він далі по своїм справам. Чому так вийшло? Тому що водій добре розуміє свої права. Я рекомендую кожному водію робити так, як даний водій в даній ситуації. І все, не потрібно на них витрачати багато часу, але потрібно знати, що вміло себе захищати. Якщо даний відеоматеріал для вас був цікавим, корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку лишайте в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. Будемо робити розбір кожної ситуації для того, щоб в подальшому ви вміло захищали свої права. До зустрічі, друзі!